Болючий і страшний круглий стіл, без преси, через проблеми поранених воїнів, про які держава воліла б не знати.
Коли боєць знаходиться в дуже важкому стані, ніхто не знає, де він.
Принцип золотої години щодо евакуації не працює.
Буває навіть так, що людина на шостий день після поранення з землею в рані доїжджає до Києва.
Через неякісні турнікети, закуплені командуванням медичних сил, поранені бійці стікають кров'ю.
І, певно, ніколи не дізнаємось, це цифра, яку кількість людей ми втрачаємо тільки тому, що е, турнікети не е, якісні.
Системи евакуації поранених немає. Немає електронної документації, стоси паперів збирають родини бійців.
Куди бігти, що робити, до кого дзвонити, де взяти іншу інформацію?
Воїни самі оплачують похорон загиблих побратимів.
За один е, бій люди несли втрати доволі суттєві, і е, хлопці скидалися і по п'ятнадцять, і по двадцять тисяч гривень з людини для того, щоб родина загиблого отримала якусь фінансову допомогу.
Поранені самотужки шукають реабілітологів.
Майже кожен тиждень виникає питання у хлопця: підскажіть реабілітаційний центр. У нас може бути якась створений банально веб-сайт.
Лікарські помилки, байдужість і зневага – те, що крім цілодобового болю супроводжує скалічених воїнів.
Користуючись тим, що ти не можеш встати, там, піти до кабінету главврача, починати там е, чогось вимагати і так далі, на тебе просто забивають, тобто закриваються двері.
Я е, майже завжди проти евакуації за кордон. Вашого дитину, чоловіка, е, брата буде лікувати лікар, фамілії якого в сусідньому відділенні ніхто не знає.
Він може до тебе підійти тільки якщо твоя проблема буде дуже дорого коштувати для страхової компанії.
Бойових ран так багато, що операційні нитки закуповуються кілометрами.
Коли до мене приходить лист від відомої в Дніпрі лікарні на швейний матеріал, десять кілометрів швейного матеріалу, щоб оперувати і зашивати.
За неофіційною інформацією, поранених бійців в Україні двісті тисяч, бійців з ампутованими кінцівками – вісімнадцять.
Ампутація двох рук там по плечі, і ноги також самі, потрійні, чотири ампутації. Є в Києві дуже складний випадок, це коли військовий втратив зір і в нього ампутація двох рук.
У нас протезування відбувається дуже, на жаль, хаотично, нема відповідних стандартів. Хлопці, дівчата чекають в чергах.
Факти, які звучали, шокують і залишають почуття безвиході, але рішення існують. Їх треба лише запозичити. Приміром, паперової тяганини немає в шпиталях ем ве ес.
На сьогодні ми працюємо з електронним документообігом. У нас є електронні карточки, електронні історії.
Дорожня карта для родин поранених давно працює в США та Канаді.
Для родин, дружин та дітей військових є така як юридична підтримка, працевлаштування, психологічна підтримка.
Евакуація поранених запроваджена в правому секторі, Азові і третій штурмовій.
Патронатна служба третьої штурмової працює так, як взагалі, ну, працює, напевно, мало які установи в нашій країні, тобто дуже чітко і дуже круто.
Цей круглий стіл організував фонд здоров'я українського народу, щоб привернути увагу громадськості до актуальної проблеми і зрушити її нарешті з мертвої точки.
Державній владі своє кіно, у громадськості своє кіно, а у поранених своє кіно. І поранені дійсно вони, ну, виглядають незахищеними. Розуміти, що ця людина тебе захистила в певний період часу, вона пролила кров, їй треба просто допомогти.
Долучитись до резолюції про поранених і доповнити її запропонували всім громадським і благодійним організаціям.
Нормальний документ, який допоможе нам отримати певний дороговказ, розібратися в тонкощах і нюансах взаємодії з державною владою, щоб громадянське суспільство трошки пріоритизувало це для влади і для себе.
Кожному з нас треба перестати боятися і навчитися жити війною, тому що війна надовго. Можливо, на все життя. Ніякі зусилля, ніяка праця не варті нічого, якщо вони не спрямовані на перемогу.